Сергій Леонідович, доброго дня. Вітаю вас з перемогою. Сьогодні перемагаєте 2-1. Спортивний клуб «Росава». Короткий коментар по грі та кого б могли виділити з гравців взагалі.
Добрий день. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам за мирне небо, за те, що без тривог ми зіграли цю гру. Що стосовно гри, вона очікувано вийшла для нас. Ми знали, що степанці в себе вдома завжди грають такий потужний силовий футбол. Можна сказати, що тут менше якогось малюнку гри, більше боротьби. Але, тим не менш, ми хотіли показати якусь гру. Не знаю, наскільки вона вийшла, будемо вже по спокою розбирати. Не можу нікого виділити, тому що сьогодні хлопці налаштувалися на, ну, перш за все, не програти боротьбу. Тому що наскільки ця гра в нас була важлива і в турнірному положенні, і в психологічному плані, тому що кінцівка чемпіонату, не маємо права втрачати очки, якщо ми хочемо претендувати на медальні місця.
І ще таке питання. Сьогодні в Степанецької громади День села, так співпало. Чи повпливало якось на вашу команду кількість вболівальників на полі?
Ну, якщо в них такий праздник, хочу їх привітати з цим. Може, можливо, ми їм трошки десь зіпсували настрій, але ну, я вам скажу, що зазвичай завжди приємно грати при великій кількості вболівальників. Сьогодні це не виключення. Ну, незалежно від того, чи це вболівальники команди суперника, чи наші, завжди приємно, коли є під час війни у нас вболівальники на трибунах. Лише можу їм подякувати за підтримку там своєї команди і побажати всім мирного неба.
Дякую вам за коментар. Вітаю ще раз з перемогою. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.